Виконуємо номер 1646 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Катер проплив 73,5 км за течією річки і 90,3 км проти течії. Скільки часу на це витратив катер, якщо його власна швидкість 27,6 км за годину, а швидкість течії 1,8 км за годину? Знайдемо швидкість катера за течією річки і проти течії річки. Щоб знайти швидкість катера за течією річки, потрібно до власної швидкості 27,6 км за годину додати швидкість течії 1,8 км за годину. 6 додати 8 – 14, 4 записали, 1 запам'ятали. 7 додати 1 – 8, да ще 1 – 9, 2 переписали. Ставимо кому під комами. Вийшло 29,4 км за годину. Це швидкість катера за течією річки. Знайдемо швидкість катера проти течії річки. Для цього від власної швидкості катера віднімемо швидкість течії. 16 відняти 8 буде 8, 6 відняти 1 буде 5, 2 переписали. Поставили кому під комами. Вийшло 25,8 км за годину. І пояснюємо швидкість катера проти течії річки. Ми знайшли швидкість катера за течією річки і швидкість катера проти течії річки. А тепер будемо знаходити час, який він витратив, коли плив за течією річки і проти течії річки. Спочатку за течією річки. Для цього нам відомо, що він проплив 73,5 км за течією річки. Поділимо відстань 73,5 Кілометрів на швидкість за течією річки на 29,4. Щоб поділити на десятковий дріб, необхідно в діленому і в дільнику перенести кому вправо на стільки знаків, скільки їх після коми в дільнику. У нас в дільнику один знак, тому переносимо кому на один знак. І поділимо 735 на 294. Виконуємо ділення куточком. 735 на 294. 735 поділити на 294 беремо по 2. 4 множимо на 2 – 8. 2 множимо на 9 – 18. 8 записали, 1 запам'ятали. 2 множимо на 2 – 4, да 1 – 5. Виконуємо віднімання. 15 відняти 8 буде 7. 12 відняти 8 буде 4. 6 відняти 5 буде 1. В остачі 147. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому і допишемо 0 десятих. 1470 ділимо на 294, беремо по 5. 4 множимо на 5 – 20, 0 записали, 2 запам'ятали. 5 множимо на 9 – 45, да 2 – 47. 7 записали, 4 запам'ятали. 2 множимо на 5 – 10, да 4 – 14. Виконуємо віднімання, в остачі 0. Отже, вийшло 2,5 години витратив, коли плив за течією річки. Тепер знайдемо час, який він витратив, коли плив проти течії річки. Для цього проти течії річки він плив 90,3 км. Поділимо на його швидкість проти течії на 25,8. Щоб поділити число на десятковий дріб, потрібно в діленому і в дільнику перенести кому вправо на стільки знаків, скільки їх після коми в дільнику. У нас один знак, тому переносимо кому на один знак. І 903 поділимо на 258. Виконуємо ділення куточком. 903 на 258. Ділимо 903 на 258. Беремо по 3.
3 множимо на 8 – 24, 4 записали, 2 запам'ятали. 3 множимо на 5 – 15, да 2 – 17. 7 записали, 1 запам'ятали. 2 множимо на 3 – 6, да 1 – 7. Виконуємо віднімання. 13 відняти 4 буде 9, 9 відняти 7 буде 2 і 8 відняти 7 буде 1. В остачі 129. Ми закінчили ділення цілої частини, тому ставимо в частку кому і допишемо 0 десятих. 1290 ділимо на 258. Беремо по 5. 5 множимо на 8 – 40, 0 записали, 4 запам'ятали. 5 множимо на 5 – 25, та 4 – 29. 9 записали, 2 запам'ятали. 2 множимо на 5 – 10, та 2 – 12. Виконуємо віднімання, в остачі 0. Отже, у нас вийшло 3,5 години витратив, коли плив проти течії. В умові задачі стоїть питання, скільки часу на це витратив катер, коли плив 73,5 км за течією і 90,3 км проти течії. Тому п'ята дія. Знаходимо, скільки всього часу він витратив. Для цього 2,5 додамо 3,5. 2,5 додати 3,5 маємо 6 годин. І пояснюємо. Витратив катер на весь шлях. Записуємо відповідь. Відповідь 6 годин. Ми дали відповідь на питання, скільки часу витратив катер, якщо він проплив 73,5 км за течією річки і 90,3 км проти течії річки, при умові, що його власна швидкість 27,6 км за годину, а швидкість течії 1,8 км за годину. Номер 1646 виконано.